Я зникла з інфопростору, але ж я не зникла взагалі.
Ні.
Куди зникла Альона Вінницька? Чи підтримала ЗСУ і чому досі обурена на Костянтина Меладзе, який замовчує війну в Україні? Співачка вперше розповідає, як знаменитий продюсер мстився їй за те, що пішла з гурту Віагра та цинічно брехав про неї в інтерв'ю. Деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Моя подяка і вдячність всім волонтерам України і волонтерам всього світу. Я пишаюся, що в моїй країні живуть такі сильні, щедрі душею і небайдужі люди.
49-річна Альона Вінницька, більш відома як екс-учасниця гурту Віагра, вперше за 2 роки вийшла на зв'язок і розповіла, куди зникла з українського інфопростору. Подробицями особистого життя співачка поділилася в програмі «Ранок Марафон» на телеканалі 1+1 Україна.
Да, в 22-му це були мої останні там пости, але дуже потужно зараз працює і Фейсбук. Ну просто Фейсбук, він вже такий, багато хто вважає його застарілим. Він потрібен нам, цей Фейсбук, у зв'язку з нашою діяльністю соціальною.
Зокрема, Вінницька зізналась, насправді зникла тільки з соціальних мереж, але фактично вона з перших днів повномасштабної війни в Україні, яка почалася 24 лютого 2022 року, присвятила всю себе волонтерській діяльності. Співачка уточнила, працювала у своєму благодійному фонді, названому на честь неї. Разом з командою співачка створила програму підтримки ветеранів українсько-російської армії «Нова перспектива».
І направлена вона на наших ветеранів. У нас такий психологічний напрямок.
Альона Вінницька уточнила, вони планують створити єдиний не лише в Україні, а й в світі рух. Мова йде про навчання військових психологів, які будуть адаптувати військовослужбовців, які після фронту опиняться в цивільному житті. Це повністю психологічний напрямок, спрямований на підтримку чоловіків, які воювали або продовжують воювати на фронті.
Тобто ми хочемо підготувати психологів для ветеранів. Це не військовий психолог. Військовий психолог працює на фронті, він працює з бійцями, і його перша задача – це повернути бійця у бій. А наша мета – це допомогти ветеранам, які вже повернулися, влаштуватися до цього світу, до цивільного. Я не кажу мирного, у нас немає мирного життя, у нас є цивільний світ і воєнний світ.
Також Олена Вінницька розповіла, її чоловік, музикант та продюсер Сергій Большой на початку вторгнення служив у теробороні, а наразі вивозить поранених військових із зони бойових дій.
Саме там і народилася ця ідея, тому що він, як ви розумієте, побачив дуже багато людей і почув дуже багато людей.
Олена Вінницька – українська співачка, композиторка, авторка пісень і телеведуча. Співачці 49 років. У 2000 році Дмитро Костюк запросив співачку у проект «Віагра». Після проходження кастингу до гурту додали Мейхер, а Вінницьку зробили основною вокалісткою.
Того ж року виконавиці випустили дебютну пісню «Попытка номер 5», яка згодом стала візитівкою гурту.
Я простила, я простила его опять, опять, опять.
У 2002 році через вагітність Мейхер до Віагри приєдналася Анна Сєдокова, яка нині заплющила очі на геноцид українців і живе в Росії. У січні 2003 року Вінницька покинула колектив, а на її місце взяли Віру Брежнєву.
Же все из-за стала нарастать раздражительность очень сильно копиться и на фоне с усталостью, и к тому же не, скажем, недостатком вообще опыта жизненного, потому что у меня этого опыта вообще не было. Там, скажем так, я была значительно старше, чем Аня Седокова, но мне казалось, что у нее этого опыта, не знаю, на 10 лет больше, чем у меня. Вот. А здесь началась эта гонка, то есть это бесконечные концерты. Я вообще периодически не понимала, где я нахожусь, то есть в каком мы находимся городе. То есть это такая была дикая как бы эксплуатация, что любое, ну, напряжение в группе сразу выливалось в какие-то, ну, недопонимания. Там.
Співачка розповіла про непрості стосунки з продюсерами гурту після того, як вона залишила колектив. Зокрема, співачка згадала про Костянтина Меладзе, передають Патріоти України. В інтерв'ю обоз.UA Альона зізналася, пішла з колективу не дуже добре, а після того продюсери гурту всіляко заважали її сольній кар'єрі, бо Костянтин Меладзе хотів показати, що співачки без нього ніхто. Пряма мова. Звичайно, він не хотів, щоб я йшла. Були нескінченні зустрічі, не йди, все буде. А через якийсь час я відкриваю якийсь журнал і читаю слова Кості. Так ми навіть хотіли, щоб Альона пішла, бо прийшла Віра, і ми зрозуміли, що ця виконавиця нам підійде більше. Ну навіщо так брехати? Я вже не говорю про те, як він шкодив моїй сольній кар'єрі. Пригадую, нас запросили на Таврійські ігри, а в останній момент мій виступ скасували. Пояснили, запрошено і мене, і Віагру. А продюсери гурту зажадали від організаторів обирати, кого вони хочуть бачити більше.
Конечно.
Ви взагалі бачилися з ним після того, як ви вже пішли з групи?
У нас была такая одна личная, ну, она не совсем личная, тоже делового плана как бы встреча, поскольку нам нужно было там решить финансовый вопрос, касающийся просто песни «Попытки номер 5». То есть это такие рабочие моменты. Мы просто встретились, ничего такого особенного. Ну, встреч этих было очень мало, там буквально, если я помню, три раза за вообще все эти годы.
За словами співачки, продюсери Віагри часто робили так, щоб їй було складно. Однак вона все одно дякує Меладзе за досвід, за те, що дав ковток у життя, розглядів у мені артистку. Але потім почалася ця помста, і я думала, ти такий талановитий, заможний, успішний, і мстишся якійсь маленькій дівчинці тільки тому, що вона посміла заперечити. Ну хто я порівняно з ним? Він, Костянтин Меладзе, пише хіти, брат Валерій Меладзе. Ну навіщо було все це? Але відверто кажучи, він завжди Дуже боявся, щоб у когось із тих, хто йшов, щось вийшло у вільному плаванні. Хотів показати, що ми без нього ніхто.
У вас є якась образа на нього?
Сказать, да, вроде бы как бы есть обида где-то в глубине души. Хотя я не обижаюсь на... Ну, я стараюсь не обижаться, я стараюсь просто понять, что так, значит, и должно быть. У меня обида только в том, что он не смог, наверное, сохранить вот это состояние комфорта в группе, которое было изначально. И что вот это все начало распадаться, и начали меняться люди и так далее. Вот мне просто обидно за него. Это не обида как бы за меня, потому что я ну, как бы свой опыт жизненный там взяла от этого и пошла дальше по своей жизни.
Я зазначу, що за більш ніж 2 роки війни Костянтин Меладзе публічно не висловив свою думку щодо російської агресії проти України. Про цю тему він згадав лише одного разу, опублікувавши в перші дні повномасштабного вторгнення чорний квадрат із підписом «Ні війні». До речі, в перший день війни Костянтин Меладзе був у Києві. Після цього будь-які заклики припинити геноцид українського народу та звернення до росіян з його боку зникли.
Дуже легко. У 2008-му, коли Росія вторгнулась до незалежної держави Грузія, Костянтин Меладзе мовчав.
Мгм.
Меладзе і мовчав. Коли почалася антитерористична операція АТО, ну я називаю це війною в Україні у 2014 році, він мовчав. Продовжував бути в Російській Федерації, все таке інше. Коли почалася війна в Україні, безпосередньо вже повномасштабна війна на всіх напрямках, він мовчав.
Мгм.
Коли почалася репресії в Російській Федерації, він мовчав. Тобто він просто аполітична людина, яка не лізе в політику.
Ти кажеш, аполітична людина. Но зараз как бы вне политики быть невозможно, понимаешь?
Ну, бачите, возможно, з боку Костянтина Меладзе, можливо, Валера робив трішки інакше. От, а Костянтин вирішив робити так.
Так. Валерій записав допис, так, Валерій Меладзе записав допис, що він проти війни, і йому там теж за це відео якби добре припало на горіхи. Ти співала з ним пісню.
Просто якщо би в 2008 році Костянтин би сказав за Осетію, сказав би за Грузію, да, коли вони там 8.08.2008 напали Росія на Грузію.
Мгм.
Якщо він би тоді висловився, можна було б питати його про що чому ти за Грузію висказувався, за Україну? Ні, ну такі робити якісь заяви.
Мгм. Мгм.
А він взагалі просто мовчить і пише пісні, все. Ну, ти така от собі людина, що ти з нього візьмеш? Ну, не хоче він говорити.
Мгм.
Я не відношуся до нього, тому, ну, як, що?
Костянтин Меладзе публічно не прийняв сторону жодної з країн, однак все ж виїхав з Росії до Італії. Наразі Меладзе продовжує співпрацювати з російськими артистами та випускає нові пісні, які орієнтовані на росіян. Євгенія Власова зізнавалась, що Костянтин переймається через війну в Україні, але він нібито не може нічого коментувати, бо має бізнес та майно в країні-агресорці.
Всі гроші там.
Зароблене чесним творчим процесом, дуже важким і так далі, і так далі. Я знаю, скільки процесів внутрішніх Костянтин проживав своїх, складних, розумієш?
Ну, він був в Києві, коли почалося повномасштабне вторгнення, Костянтин Меладзе жив біля Києва з Вірою Брежнєвою, дружиною, зараз екс-дружиною вже.
Я розумію. Я розумію, людина живе своє життя, успішна людина живе своє життя.
Так.
Яка різниця, де він живе? Він щось створював на цих теренах, тобто в нього він вкладав велику працю.
Зазначу, нещодавно в Німеччині відбувся концерт співака грузинського походження Валерія Меладзе, де з'явився брат виконавця Костянтин та його нова пасія родом з Києва Софія Тарасова. Цим статусом вокалістку наділили російські ЗМІ після розлучення продюсера з українською співачкою Вірою Брежнєвою, пише обоз.ЮА. Відео з концерту з'явилось в соцмережі співачки, яка зрадила Україну та втекла шукати щастя спершу до РФ, а потім до Європи. Її продюсуванням особисто зайнявся Костянтин Меладзе, що дало поштовх чуткам про їхні стосунки. На кадрах, знятих з глядацької зали, видно, Костянтин Меладзе приєднався до брата, котрий замовчує війну та свої протеже з російським паспортом аж у кінці виступу. Незрозуміло також, чому Валерій Меладзе, який давно реалізувався як самостійний артист, ділив сцену з Тарасовою. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!